Вітаю, друзі! Доброго дня усім вам! Нехай Бог благословить вас. Вас і ваших близьких, ваших сусідів, щоб ви були самим благословінням там, де ви знаходитесь, щоб ваше життя відображало образ Божий і поширювало ці пахощі Господа Ісуса Христа. Це Божа воля для нас, для того, щоб ми прославили ім'я Господа Ісуса Христа, щоб Він був прославлений у нас. Тоді, продовжуючи про ту тему, коли ми читали про Никодима, той, хто був такий релігійним начальником, можна назвати його єпископом там, лідером релігії. Ісус сказав йому: будь уважним. Якщо ти не народишся згори, ти не можеш бачити Царство Боже. Якщо ти не народишся згори від води Святого Духа, ти не зможеш увійти в Царство Боже. Інакше кажучи, марно бути релігійним, марно бути релігійним лідером. Ти можеш бути будь-ким, ти можеш бути якимось працівником або представляти церкву. Але якщо ти не народишся від Бога, ти не війдеш до Його царства. І все. Уявіть собі. Якщо для релігійного лідера це таке, можу сказати, важке завдання, тим більше це стосується того, що Ісус сказав тим віруючим, які сповідують Ісуса як свого Спасителя вустами, але в серці у них багато почуттів негативних, заздрощів, злості, образи. Уявіть собі. Іноді людина, вона ховає, або так релігійна людина покриває себе своєю релігійністю для того, щоб ніхто не бачив, ким вона є насправді. Ісус, який знає наше серце і думки, Він каже, який сенс мати цю релігію, який сенс бути такою правильною, нібито доброю людиною, яка всім допомагає, Але по відношенню до того, щоб показати справжню любов, милість, ти не робиш цього. Тоді Ісус саме це казав. Багато людей, які є там лесбіянками, гомосексуалістами чи якимись бандитами, люди, які робили зло для оточуючих, ці, зрештою, стануть кращими, хоча на них усі дивляться поганими очима, засуджують їх. Можу сказати, люди, які чинять якісь перелюби, які є грішниками. Ви знаєте, якщо людина грішник, природно, така людина дивиться на релігійних такими очима. Але іноді цей релігійний насправді набагато гірше за будь-якого грішника. Гріх, ви знаєте, мої друзі, яким би він не був, яким би маленьким він не був, він уже є достатнім для засудження людини протягом усієї вічності, вічного страждання в озері вогняному та сірчаному. Тоді Ісус сказав цій релігійній людині: якщо ти не народишся від води та духу згори, ти не можеш увійти до Царства Божого. Іншими словами, щоб людина була Божою, вона має народитися згори. Одного разу він народився від своїх батьків, але якщо він не буде народжений від Бога особисто в Святому Дусі, тоді він не зможе увійти в Небесне Царство. Апостол Павло сказав про це так, що немає Духа Святого і не його. Господь Ісус сказав, що народжені від плоті є плоть. Це не тільки біологічне, можу сказати, як, наприклад, народження від батьків. Немає. Народжені від плоті – це духовним поглядом ті люди, які переконані, але не звернені. Багато людей, на жаль, Вони переконують своє серце. І їхнє серце переконане в тому, що вони Божі, тому що вони роблять якісь речі правильні, вони служителі, чи пастори, чи помічники, чи єпископ, чи там хтось ще. Тому вони, на жаль, поки не звернені. Вони просто переконали себе протягом свого життя, що вони тримаються нібито у вірі. Але одного разу прийде момент, момент випробувань, момент скорботи, момент пустелі, який покаже, чи дійсно вони народжені від Бога. Тоді вони здаються і залишають віру. Це такий простий приклад, щоб ви зрозуміли. І Юда Іскаріот, він народився від плоті. Він переконав себе, що Господь Ісус Спаситель і таке інше. Але коли він отримав доступ до грошей, коли побачив кількість грошей, він засмутився і, можу сказати, закохався в гроші. Друзі, подивіться, наскільки серце здатне вести нас у релігійність і зробити нас ошуканими, тому що серце обманює. Тому ми говоримо багато саме про цю тему, що серце, воно вкрай зле, вкрай оманливе та зіпсоване. Серце обдурило Люцифера. І уявляєте, що ми звичайні люди. І ми не можемо дозволити, щоб наше серце впливало на нас. Для того, щоб ви народилися від води і Святого Духа, вам необхідно спочатку покаятися в гріхах. Тому що неможливо, щоб людина звернулася до Бога, якщо вона не покаялася. І покаяння – це не якийсь там жаль, коли там людина каже, їй прикро. Ні. Покаяння – це вчинок, коли ти робиш вчинок по відношенню до гріха. Ти залишаєш його, спиною до нього повертаєшся, кидаєш, ти ненавидиш гріх. Ти робиш таку обітницю перед Богом. Господь, я ніколи більше не буду робитиму так. Після цього звернення, так, людина хоче хреститися у воді, щоб поховати своє старе тіло і жити новим життям. Тоді для того, щоб народитись від води та духу, це залежить від людини. Бажання.
догоджати Богу, бажання жити новим життям. Хто не народився від води і духу, не зможе увійти до Царства Божого. Тому що народжений від плоті, він фанатик. Він віддає себе цій пристрасті, знаєте, як футбольні вболівальники. І вони за свою команду, за свого пастора, за свою релігію, за свого єпископа, вони готові на все. Але не віддають своє життя Господу Ісусу. Тоді Господь не може змінити їхнє життя. Народжений від тіла, він фанатик. Я так говорю відкрито, плотський чоловік, він фанатик. А той, хто народжений від Духа Святого, тобто духовний, у нього є духовне розуміння, він може відокремлювати духовні речі, він може і знає, як бути людиною врівноваженою, він може догоджати Богу. Далі продовжуватимемо говорити про це. Тоді, друзі, чекаємо на вас на служіннях наших у неділю в будь-якій церкві Храму Духа Святого. Приходьте і будьте готові повністю присвятити своє серце Ісусу. Нехай Бог благословить вас. Амінь.